Чому диявол так мучить людину? Чому Бог попускає дияволу мучити людину? Є переписка, браті і сестри, Іоанна Златоуста з боярином Федором, який пише Іоанн Златоуст цьому чоловіку знатному, що ти любиш Господа, но ти одержимий, но ти ще більше люби Господа. Не віддаляйся від Нього. І не спушайся тим, що тебе дух нечистий кидає об землю, коли ти буваєш в церкві. Ти не винуватий цьому. Коли, подивися, людина йде по дорозі чи по тротуару, коли її хтось спотикне і кине на землю, то хто винуватий? Той, хто впав, чи того, хто підштовхнув його і кинув його на землю? Так і ти не винуватий тому, що ти падаєш в церкві на землю. А винуватий диявол, який кидає тебе об землю. Але ти люби Бога і довіряйся Богу. Іоанн Златоуст говорить, чому мучить диявол людину? Тому що він завідує людському покаянню. Сам є окаянний грішник, який би він не був, від Бога у нього є покаяння, дар покаяння. А диявол, він не може розкаятися. І тому він вооружається на людей, які не алкоголіки, не які блудники, не які злодії, не які вбивці, наркомани, а ті, які благочестиві. Він вооружається на них і завідує людям, що вони розкаються і що вони через покаяння входять у вічну радість. І святі отці говорять, що віруючій людині одержимість легше переносити, чим невіруючій людині. Тому що віруюча людина має молитву, вона смиряється, вона просить прощення в своїх гріхах.